І тепер ми були послані в це ім'я. Ім'я Ісуса, щоб брати це ім'я і проголошувати Його волю і Його славу.
Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими, ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Природної любові людини недостатньо, щоб виразити вражаючу силу Божої любові. Як співспадкоємці з Ісусом ми маємо впевненість, що ми улюблені Богом. Приєднайтеся до Кеннета Коупленда і Деніса Берка, щоб отримати більше розуміння на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми прославляємо Твоє ім'я сьогодні. Ти зустрівся з нами вчора. Ти зробив те, про що ми просили тебе. Ти відкривав себе на цій передачі. І ми знову перебуваємо разом у цій згоді, в молитві перед Тобою про відкриття з небес. І ми дякуємо Тобі за нього. Ми прославляємо Тебе за нього. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ще раз сьогодні привітаємо Деніса Берка на цій передачі.
Так.
Денісе, пам'ятаєш, що сказав Лерой Томпсон? Ми натрапили на нафтову свердловину.
На нафтову свердловину.
Ми пробурили вчора нафтову свердловину, брате.
Так. Так.
Амінь. Тож давай повернемося сьогодні до написаного у 17 розділі Євангелія від Івана.
Гаразд. У цій молитві Ісус відкрив дуже багато речей.
Боже мій.
Вона така насичена. В одному місці цієї молитви Він сказав: «Я дав їм слово Твоє», а в іншому «Я виявив Твою славу». Він сказав у тому, що ми читали вчора. До речі, я хочу, щоб ми відразу перейшли до цього сьогодні. Я дав їм славу Твою. Він молився про цей перехід. Ми згадали це вчора. Але він
Так.
молився про цей перехід у часі, готуючи основу того, що мало відбутися.
І народження згори було таємницею, захованою в Бозі і в Христі Ісусі. Бо коли б володарі віку цього знали її, вони б ніколи не розіп'яли Господа слави.
Так.
І Ісус готує для цього основу. Він молиться цією молитвою, але Він вивільнив свою віру у цій молитві. І далі Він говорить, що Бог Отець, який перебуває в ньому. Давай трохи повернемося назад. Євангеліє від Івана 14:10. Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Ісус через ці слова, які Отець вклав в нього, Він молився цими словами, вивільняв свою віру, і тоді Отець втілював цю молитву. Цю молитву потрібно було промовити до того, як Він пішов, а не після.
Так. Так.
Але в молитві «Нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі»,
На землі.
Він промолив це. Коли він вже промолив це, і це записано на небесах, тепер Отець може вільно втілювати її. І він втілив її повністю до самої Голгофи. Він втілив її повністю аж до цього хреста. Він віддав свого духа. Він став слухняним аж до смерті. Він сказав: «Ніхто не відбирає мого життя, я беру його і приношу в жертву». Він приніс своє життя в жертву, і він пішов в пекло, постраждав за гріх Адама, і тоді дух живого Бога, згідно з написаним в першому розділі послання до євреїв, воскресив його.
Так, слава Богу.
Ісус виявився в плоті і ожив в дусі.
Так. Ожив у дусі. Це важливо.
Отже, Він перший, хто народився згори.
Так.
Він став гріхом, але потім Він народився згори Божою праведністю.
Так. Так.
Розумієте?
Після того, як прийняв весь гріх і всю неправедність, заплатив цю ціну, тепер він прийняв ту праведність, яку явив Бог Отець.
Весь гріх. І людина.
І людина.
Він залишається людиною, Денісе.
Знаєш, якось під час молитви мене приголомшило, що сьогодні по правиці Божого престолу посаджена людина.
У трійці є людина.
У трійці є людина. Подумайте про це.
Думаєте, нас погано представляють?
Так? Зовсім ні. Чому так? Ви знаєте, коли Ісус прийняв плоть, Він став людиною. Він став людиною, народився на землі, і Він залишився людиною на всю вічність.
Так. Так.
Він так змінився.
Він ніколи не переставав бути людиною.
Так.
Він не вийшов із цього стану, тому що він помер як людина.
Так.
Як людина.
І коли він воскрес, прославлений, він був воскреслий і прославлений як людина.
Так.
І тоді він сказав: «Доторкніться до мене, бо дух не має тіла і костей. А я, як бачите, маю».
Слава Богу. Воскреслий чоловік.
І Бог передав йому все і назвав його Богом.
Так. Назвав його Богом.
І ми співспадкоємці з ним.
Ми співспадкоємці з цим. Ось що Бог планував вже давно.
Ми кістка від його костей і плоть від його плоті.
Так? Так.
Бачите, це втілилося, щоб вони були єдині в нас, як ми єдині.
І це відбувається, коли ми вірою приймаємо Ісуса Господом нашого життя.
Це відбувається.
Ми стаємо єдині, нас вже не двоє, не я і Ісус. Двоє, ми одно. Я у ньому, а Він у мені. Тепер ми з'єднані разом.
Давай закладемо це місце, тому що нам потрібно буде до нього повернутися. Але в третьому розділі послання до Ефесян апостол Павло написав те, що занадто часто читається і розглядається не зовсім так, як він сказав тут. Але тут він молиться.
Вірно.
І він молиться в 14 вірші. Для того, це третій розділ, Ефесян 3:14. Для того я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого, Ісуса Христа, від якого Він не звертається до Ісуса, Він звертається до Отця. Я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого, Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі.
Ми отримуємо від Нього наше ім'я.
Це наше ім'я.
Це наше ім'я. Ми отримуємо наше ім'я від цього.
І що він говорить тут? Я хочу висловитися чітко. Я розділяю це з метою навчання. Гаразд?
Вірно?
Вони стали єдині, але я розділяю це в цілях навчання. Те ім'я, яке називають невимовним іменем Божим, є таким величним, що уста людини навіть не можуть його вмістити. Ви не можете збагнути його. Ісус сказав: «Я зберіг їх в ім'я Твоє».
Так.
Всередині цього імені, і на івриті це ім'я пишеться як Йод-Хей Вав-Хей. Це ім'я, і це славне, Це славне, дивне ім'я.
Так.
І він сказав: ми названі.
Слава.
Дозвольте повернути назад. Ми названі цим іменем.
Так.
Денісе, це наше ім'я.
Він дав нам його.
Це наше ім'я. Він назвав нас. І ми вспадкували це ім'я. І все, що приходить з ним.
Так. Так.
І в посланні до Филип'ян сказано, що він воскресив його і дав йому ім'я, яке вище від всякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно, і кожний язик визнав на небі, і на землі, і під землею, що Ісус Христос, Йод-Хей-Вав-Хей, на славу Бога Отця.
Слава Богу. Так. Так. Слава Богу.
Розумієте?
Так. І ми були послані у це ім'я, ім'я Ісуса, щоб брати це ім'я і проголошувати Його волю, і Його славу, і Його заміри і бажання, які є нашим завданням.
Справді.
І тепер ми приносимо це на землю, на наші роботи, сім'ї, бізнеси.
Хіба це не є частиною благословення?
Ми приносимо славу Божу, проголошуючи Його ім'я і результатом Його Господнє благословення, чи не так?
Так, підкоряти землю і панувати на ній.
Панувати на ній. Гаразд, це приводить мене до того, що я хотів прочитати і піти далі, і ми ще повернемося до цього. Але у 8-му псалмі ти щойно промовив це слово панування.
Так.
І 8-й псалом проливає світло, яке необхідне нам тут.
Так. Так.
Хотів би виділити хвилину на його розгляд. 8-й псалом у другому вірші сказано: «Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення».
Подивись, в англійській Біблії слово «Господи» написано великими літерами, і воно позначає Йод-Хей-Вав-Хей.
Так, вірно. Отже, Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Його ім'я не лише на небі, що Бог хоче підкреслити тут. Так, воно є на небі, ми цього не заперечуємо, але що дуже важливо, Бог використовує нас у цьому процесі виявлення Його імені на цій землі.
Так.
Саме до цього веде нас 8-й псалом. Дозвольте, я прочитаю його. У 4-му вірші він сказав: «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяць і зорі, що ти встановив», 5-й вірш, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Хвилинку. Ісус Називав себе сином людським.
Сином людським, так.
Отже, Ісус відкриває тут ідентичність, в якій Він буде діяти як людина. Однак ми також є синами людськими, у тому розумінні, в якому Він відкривав це, і ми діємо як люди, помазані і народжені від живого Бога. Народжені від живого Бога.
Так.
Не лише як сини людські, але й як сини живого Бога, такі самі, як Ісус.
Після Євангелія від Матвія, Марка, Луки та Івана його більше не називають єдинородним Сином Божим.
Так?
Бо він первородний з мертвих,
Так, вірно. Перворідний, і ми також народжені.
який приводить багатьох синів до слави.
Так. Дивіться далі, як цей псалом продовжується в англійській Біблії. Однак учинив ти його мало меншим від ангелів. Це слово «ангели» то те ж саме єврейське слово, що вживається у першому розділі книги «Буття», на позначення Бога.
Так, він зробив його мало меншим від Бога.
По суті, зробив його мало меншим від Бога. І далі він сказав: «І славою величчю ти коронуєш його». Ось ця слава, ти коронуєш його. І це слово «коронуєш» позначає не лише річ, яка буде сидіти на нашій голові, а по суті це те, що оточує нас.
Так.
Він оточив нас славою і честю.
Розумієте? Ніщо не приходить ззовні. Це приходить тільки зсередини.
Так.
Коли він проголосив благословення на Адама, це все прийшло. І ця слава була причиною, з якої Адам ніколи не бачив свого фізичного тіла.
Так.
Воно було вкрите. Він та його дружина були вкриті нею.
Він був покритий нею, як одягом.
Божа честь – це щось таке чудове, особливо, коли ви можете бачити її.
Так. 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 Уявіть собі все те, що Бог створив. Кожна тварина створена так, що її хутро росте зсередини.
Кожну.
А Бог створив людину, щоб зсередини вона була одягнута славою. Це змінилося, коли світло згасло.
Так, світло згасло. Так.
Світло згасло, коли вони згрішили.
І тоді Адам побачив їхні фізичні тіла вперше.
Так.
І це перелякало його.
Так. Так.
Цей страх охопив його.
І те служіння, яке промовлює Ісус, те, на що ми дивимося, призначене для того, щоб заново утвердити людину і знову зв'язати її з тією самою генеруючою славою зсередини. Зсередини.
Денісе, якщо він не може повернути її сюди так, щоб вона виходила далі, тоді ця робота не завершена.
Не завершена. І насправді гріх мав більший вплив, ніж те, що зробив Ісус.
Так, тоді він більший. Хто це сказав? Здається, це був Кеньйон. Він сказав, що те, що Бог зробив в Ісусі, було набагато більшим від того, що сатана зробив в Адамі.
Так.
Якщо це не так, тоді цього недостатньо.
Якщо це не так,
Благодаті замало.
так,
Але ми знаємо, більш ніж достатньо, набагато більше для тих, які приймають рясноту благодаті і дар праведності.
що є більш, ніж достатньо. Так. Подумайте про це, слава Богу. Це означає, що нас повернули назад.
О, Господи!
На те місце, яке набагато більше від того, що Адам і Єва переживали у саду.
Так. Так. Бо коли Ісус воскрес із мертвих, Він був прославленою людиною.
Прославленою людиною, так?
І ми співспадкоємці, і ми учасники Його воскресіння.
Це вічно.
І Він сказав: «Я дав їм славу свою». Саме про це ти говориш.
Саме про це ми говоримо тут. Саме про це молився Ісус. Мав відбутися перехід, переміщення Його слави, і Він приніс цю молитву до Отця, щоб ця слава синів живого Бога почала приходити, і любов, яку Бог має до кожної людини, була прийнята так, яке було призначено, як її прийняв Ісус.
Знаєш, останній вірш цього 17-го розділу, він молився за те, що мене просто вражає.
Нам потрібно це прочитати.
Так.
Давай я прочитаю. Він сказав у цьому останньому вірші, і я радий, що ти згадав про це. Він сказав: «Я відкрив їм ім'я Твоє і відкрив, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них. І я в них. І я в них».
Давайте трохи проаналізуємо. Він не сказав, щоб любов, якою ти полюбив їх, могла тоді бути в них. Він сказав не так. Він сказав: «Я відкрив їм ім'я Твоє». Інакше кажучи, що він робить? Він приносить цю молитву перед самим престолом Божим. І вона повинна втілитися так. Це дало Отцеві повну свободу робити все те, що йому потрібно було зробити, щоб втілити це.
Слава Богу. Так.
І він сказав, щоб любов, якою ти полюбив мене, Ісуса,
<laughs> May be in them.
була в них.
Well, now back up a couple of notches there.
Давайте повернемося на кілька розділів назад.
He said, the words not my own, it's the Father that dwelleth in me
Він сказав: «Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла».
the works.
Так.
Після того прийшов Іван і поширив це твердження, написавши: «Хто визнає Ісуса Господом, в тому є Бог, і Він в Бозі». Далі він сказав: «Бог є любов, і любов пробуває в ньому, а Він в Бозі. Щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них». Він вилив свою любов в наші серця Духом Святим.
Так.
Навіщо? Щоб діла, які я роблю, і ви робили.
Так.
І ми не можемо їх робити нашою любов'ю, але ми можемо їх робити Його любов'ю.
Його любов'ю. Так.
І вона є ось тут.
І коли я маю цю впевненість, коли будь-хто з нас має впевненість, що ми улюблені Богом на такому рівні,
Це все змінює, вірно?
тоді мені неважко повірити, що Бог хоче зцілити моє тіло.
Це все змінює.
Він хоче покращити моє життя усіма можливими способами. Віра піднімається з цього справжнього відкриття про цю любов. Нещодавно у мене була розмова з однією людиною. Вона проходить через особисту боротьбу, фізичну боротьбу, відчуває на собі тиск. Це дуже серйозні речі. І ця людина проголошувала Слово, промовляла Слово Боже, робила всі правильні речі точнісінько так, як і я би робив. Але я знав, що в неї всередині щось не з'єднується. І тоді вона зателефонувала мені і сказала: знаєш, я робила все це. І розповіла про те, що вона робила. Говорила Слово Боже і таке інше. І вона це робила багато місяців. Але вчора, сказала вона, вчора я сіла і усвідомила, що та ціна, яку Ісус заплатив зі своєї любові до мене, щоб я звільнилася від гріха, є також тією ціною, яку Він заплатив за мене, щоб я змогла жити і бути вільною від хвороби. Я говорила це багато місяців. Але щось проникло в моє серце, і для мене це стало очевидно. Це відкриття, що Божа любов не ґрунтується на тому, що ми зробили все, вона ґрунтується на Його слові. Але воно повинно проникнути всередину нас. У своїй книзі Вікі назвала це подорожжю на 45 сантиметрів униз.
Так.
Це повинно вийти з нашої голови і проникнути в наше серце.
Так. А тоді знову піднятися.
А тоді знову піднятися і вийти з наших вуст.
І коли це відбувається, воно виходить.
І виходить у силі.
Так.
Одного теолога якось запитали, він був серйозним теологом, який написав багато праць. Яке найбільше відкриття, на вашу думку, ви отримали під час усіх своїх досліджень? Він відкинувся назад і сказав: Ісус любить мене, я знаю це, бо так говорить мені Біблія.
Ось це послання. І воно не нове. Але це відкриття привело нас туди, де ми ще не були. Воно привело нас на певний рівень.
Так. Воно настільки глибоке, що коли ви присвячуєте час дослідженню благодаті, і люди зациклюються на цьому питанні, вони проповідують благодать у тому сенсі, що грішити – це нормально, але так ви залишаєтеся в гріховній ямі. Вибирайтеся звідти
Вибирайтеся звідти.
і усвідомте, що по вірі, що було по благодаті.
Так.
І віра є дуже важливою, тому що без віри неможливо догодити Богові. Чому? Бо саме благодать догоджає Богу. Але запевняю вас, якщо звернутися до 4 розділу послання до римлян, вірою, що могло бути з благодаті. І благодать
Благодаті. Ти говорив це стільки разів. Коли ми наближаємось до Бога і ставимось до Бога по вірі, Бог ставиться до нас по благодаті.
по благодаті.
І це так важливо.
Так.
Хвала Богові.
Так. І це чудово. Потрібно багато років вірити, і коли ви придивляєтеся ближче і ще ближче, ви думаєте, це так чудово. І Господь сказав, так, але подивися сюди.
Так.
Так.
Ми ще не закінчили.
І все починається знову. І Писання говорить, що причина, з якої ми народилися, щоб у наступних віках Він показав нам безмірне багатство своєї благодаті до нас.
Так. Слава Богу.
У вічності, сказано в Біблії.
Все ще будемо відкривати її.
І як хтось сказав, о, на нас чекає шоу.
Чекає шоу.
Отче, ми дякуємо тобі і прославляємо тебе.
Так.
І ми з братом Денісом повернемо за хвилину.
Вівці чують голос пастуха і прислухаються до нього. Він називає своїх овець на ім'я і виводить їх. Не бійтеся зробити помилку, бо можете пропустити радість, яка приходить, коли ви дієте за голосом Господа. Замість того довіряйте Духу Святому і дозвольте йому показати вам, як це робити. Він буде вести вас крок за кроком так, що це допоможе вам, а не зашкодить. Він почне говорити до вас про незначні речі у вашому житті. Тому не бійтеся. Приділіть час, щоб прислухатися сьогодні. У Бога є що сказати вам.
Це не випадково, що Бог спонукав нас запросити брата Деніса на ці 2 тижні передач. Я навіть не усвідомив цього. Але ж ми записуємо ці передачі наперед. Їх будуть показувати в кінці року. Я зрозумів це, коли ми вже розпочали процес зйомок.
That what we were doing now was going to be the very beginning of the year.
Господь показав мені, що тут відбувається.
But then as we got into it, and I began to see
Тож у вас є змога скористатися цими принципами
that you put these books together and to
і тими відкриттями, про які ми тут говоримо,
the principles here, and the very things that we
щоб це дало вам насичене життя.
are the things that give you satisfied life.
Люди приймають новорічні рішення, тому що вони незадоволені тим, що їх оточує.
And the reason people make New Year's resolutions is because they're not satisfied with the things on trying to change it.
І вони намагаються це змінити. І, як правило, через 2 чи 3 тижні вони усвідомлюють, що це рішення набагато більше від них, і вони все кидають, але так не має бути.
It usually takes about 2 or 3 weeks to realize this thing's bigger than I want to. Well, it don't need to be
Так.
and listen, grace
Послухайте. Благодать, віра і Слово,
and faith and the Word and the
Так.
і реальність насичення,
satisfying of the reality of redemption and who you are in Christ Jesus changes everything.
те, хто ви у Христі, змінює все. І наступний рік
24
Так.
буде найкращим роком у нашому житті. Ми побачимо
biggest thing we've ever
Так.
найбільші речі в тілі Христа, найбільші речі, які ми тільки бачили в Сполучених
seen in the body of Christ, biggest things we've ever seen in the United States,
Так, вірно.
Штатах.
we've ever seen
Найбільші речі, які ми тільки бачили в світі, і ми живемо в такий час, про який Ісус говорив, серця людей будуть мліти від страху через те, що наступає на землі. Він не говорив про фізичне серце, він говорив про їхній дух. Коли ваш дух втрачає силу, вам кінець. Амінь. Тому робіть все необхідне, щоб цього не сталося. Отче, ми молимося за цей новий рік для наших партнерів і для кожного, хто слухає і дивиться нас по всьому світу. Ми молимося і ми віримо, що Ти піднімаєш їх разом і зрощуєш їх у відкритті себе. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua, і ви можете переглянути всі попередні передачі цього циклу. Це допоможе вам зростати духовно. Хвала Богу. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.